Усім привіт-привіт-привіт! Ласкаво прошу на третю частину, так, здається, третю частину гри про рибок, рибасіків. Так, наш рибась вже звільнений, і шипась теж скоро буде звільнений. Він, наш хоробрий шипась, він піймався на гачок для того, щоб наблизитися до моря, така кмітлива риба. І що ж, погнали, останню місію за шипася зробимо. Сьогодні зробимо, мабуть, одненько тільки цю місію, а інші продовжимо якось пізніше, іншим разом. Тим паче, це потрібно ж визначити раптом. Я щось не пам'ятаю, здається, під цим відео взагалі немає ніякої активності ніколи. Не цікаво людям дивитися на рибаськів. Мабуть, шорти по них набагато краще заходять, ніж повноцінне відео, повне відео, яке по грі. Так, що це? Що це? Що робиться? А, так, я згадав. Гра зазвичай довго роздупляється. Це клуб, бар якийсь. Клас, люди танцюють! О, цей чувак прикольний такий. Пім-пім-пім-пім. Круто. Люблю, коли люди на позитиві. А, це бар, а клуб там! Ви шо, гляньте, яка двіжуха робиться. Ніфіга собі, оце крутота. Так, тут у нас є якась решітка, давайте спробуємо вибити її. <laughs> Шипась, я пам'ятаю, що ти не простенька рибка. Так, пірнаймо. Опа! І куди я покотився? Ага, бачу, куди я покотився. Хе-хе. Прибиральник, не переживай. Клас, мені подобається. Це класно. Зразу так позитивно. Хоп, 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 хоп. Люди собі двіжують. Це класно. Потрібно швидко приймати рішення. Бо він засохне. Ні. А! Добре, рестарт. Угу. Можливо, можна якось обережно з'їхати. Скажімо, з'їжджати по великих сходинках. По великому, точніше, краю сходинки. Щоб не переверталось.
Ну, давай. Ще цю... Так, рестарт. Добре, я зрозумів. Мені потрібно помаленьку з'їхати для того, щоб в мене не перекидався цей. Не перекидалося відро. Добре, вертайся назад, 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 назад. Ні. О, добре. Оце ти правильно з'їхала. Чудово! Хоп, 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 дивіться, як чувак боком іде, боком. Чук-чук-чук-чук. Круто. <laughs> Потрібно бути обережним, бо можуть же ж перевернути. Так, там ще сходинки. Класно. <laughs> Ой. Я ніколи в такому подібному закладі не бував. Де так прямо аж все помпезно. Упс. Так, я бачу, що є мушля ще одна ось там. Тому я, мабуть, буду пливти до мушлі. Вона мені слугує підказкою. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, не бачиш, куди ти йдеш? А якщо вступиш в воду, тобі що, буде зручно тако в мокрому взутті? Теж люди якісь такі неуважні. Не треба бути таким неуважним. Треба бути уважним. <laughs> Не будь неуважним, будь уважним. Так, стоп. І що це мені дасть, якщо я туди перепригну? Ви серйозно, стакан? Оце капець. Пірни в стакан глибше. Штовхай. Надуваємося! Не риба, а дирижабль. <laughs> Клас. Привіт. Як тебе звуть? Мене звуть Шипась. Хочеш товаришувати? Ні? А дружити хочеш? Ні? А бути незнайомцями і я щоб вже зараз зразу поплив? Хочеш? Добре, тоді так я і зроблю. Так, що в нас тут є? Потрібно... Ось там, бачу, є круглий скляний акваріум.
Втім, він не допригне. Не долетить до того акваріуму. А, і все. Ні, значить, це не той варіант. Бачу, що там ще є збереження. Яким же ж чином я можу туди потрапити? Це справді складне питання. Так, в нас тут... Добре, це в розвідку ми пішли, все гаразд. Нічого страшного не сталося. Що буде, якщо я впаду в вазу? У вазі нема води? Угу. Я зможу обманути гру і підкотитися туди. І щоб збереження стало в тому акваріумі. Ага. Не я один такий хитрий, походу. <laughs> Добре. Ну, все виглядає так, ніби в цю штуку мав би падати. Ні. О, жах! Що ж робити? Ніяк не можу здогадатись. А де ж тут може бути вирішення? Ця маленька рибка пливає туди-сюди. Я можу випригнути на ось цю штучку, але нікуди далі я подітися звідси не можу. Було б добре, якби я міг би Я можу штовхнути басейн? Точніше, не басейн. Як це називається? Акваріум. Я можу штовхнути цілий акваріум. Ну, він явно недостатньо сильний, щоб штовхнути цілий акваріум. Шкода. Це було б дуже прикольне рішення. Так, тут ця штучка в мене впала, я її теж не можу штурхати. Упс. Так. Куди ж я можу випригнути?
Їйбо не бачу. Угу. Ще раз подивимось. Так, а ну-ка я спробую запригнути на ось цей пуфік. Ага. <laughs> Ось. Я просто побачив, що вони розставлені по всій площі, тому я і вирішив, що, мабуть, це пуфік відіграє важливу роль. Привіт, другий риб. Мене звати Шипася, тебе як звати? Тебе, мабуть, звати Клубний Ковбась. <laughs> Бо ти, ну, мешкаєш в клубі. Перелетів. Так. <clears throat> Окей. Погнали. Що це таке з тобою? Пірнули, пливемо вперед. Шух надулися. Ага, не потрібно було сильно смикатись. Я дуже смикався. І воно через це так не виходило. Так, падаємо на килим. Ай-яй-яй, а що це тут таке за порошки там на столі насипані? Га? Хтось тут попрати вирішив? Улюблений одяг замастили? Так, улюблений одяг, коли замастив, потрібно його відразу замочити. Щоб він нормально розкис і потім воно все відмилося. Так, пробуємо вибивати решітку. Вибили решітку. Чу-чу-чу, сильно розігнався. Так, по вентиляції я <laughs> як якийсь, не знаю, шпигун. Шипась, ти думав, що ти будеш шпигуном? Ого, я знову повернувся в клуб. Так, можна перекотитися з одного місця в друге. Просто клуб дуже бомбезний, тому мене тут і дають покататися, подивитися на все уважно. Мабуть, саме комфортне місце це ось тут, де оці люди всі двіжують, стоять. Воно справді дуже зручно, комфортно. <gasps> Це ж я можу комусь на голову гепнутись. Це було б не прикольно. Не хочеться давити людей. Да, музика. Хоп, хоп, хоп. Особливо впасти на голову діджею.
Я знаю, що софіти, вони дуже важкі. Софіти — це оці такі лампи дивні. Ні-ні-ні. Не падаємо на край. Тут. Бачу. Бачу, бачу, бачу. Там реєчка є знизу. Її було легко пропустити. І я її пропустив. Але я її помітив. Бо уважно розглядав довго. Туч, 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 туч. Окей, доїхали. Шипась, слухай, тебе по таких краєвидах поганяло, поводило, що тобі твої брати не повірять. Серйозно. Коли будеш розповідати. <clears throat> Так, і що? І мені тепер якось треба впасти вниз. А як же ж мені впасти вниз? Вона ж розіб'ється. А не розбилась. <laughs> Покотились далі. Мені подобається, що тут люди в цьому клубі всі абсолютно різного віку. Це класно, коли насолоджуватися життям, веселитися і розважатися можуть люди, не зважаючи на свій вік. Це дуже-дуже круто. Я прям, ну, я в захваті від цього. Так, що ж, мені доведеться розбити мій акваріум, хоча він був дуже зручненький. І забрати собі відро. Як складно було зверху донизу спуститися. <laughs> Прикольно. Не, ну, весь світ зроблений для людей, а не для шипасіків, рибасіків. Туч, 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 туч. Я так і знав, що я по-любому на танцпол потраплю. Ну хто ж не мав потрапити на танцпол, як не такий танцюрист, як я? <laughs> Клас. Мені подобається. Він такий позитивний, теж шипась. Все, в нього хоч і смертельна небезпека довкола нього, але я впевнений, він отримує задоволення від цього. Хоп, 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 хоп. Прикольний такий хоровод водять, хоп, хоп. Ну ти взагалі адекватний, ні.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. <laughs> Я трошки скористався багом.
Hang on, wait.
Оп, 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 як танцює.
Let me try another egg.
Дівчина вже стомилася, відпочиває. Хоча можна було сісти на стільчик, але, мабуть, на цьому стільчику, знаєте, спинки немає на цьому стільчику. Постійно треба тримати спину рівненько.
We're in the queue for the toilet, mate. Sod off.
Chug, chug, chug.
Oh, no. Oh, I shouldn't have done that.
<laughs>
What's the matter, Greg? Can't handle your drink? Need to find toilets.
Рибась <laughs> потрапив йому в стакан. Рибась потрапив йому в стакан. І він його випив. І тепер, точніше, Шипась. Шипась потрапив йому в стакан, і він його випив. І тепер Шипась керує ним з середини його шлунка. Так, і куди ж нам треба цього чувака довести? Грега. Дідько,
Excuse me!
я не хотів, щоб він сюди йшов. Я хотів, щоб він йшов на вихід. О, Грег відчуває, що йому недобре, що в нього їжа назад проситься. Ну так, Грег, знаєш, це в твоєму інтересі позбавитися, щоб в шлункові не було цієї риби.
To find toilet. Where are the toilets?
Де туалети? Ну, де вбиральня? Справді, де вбиральня?
Toilets. Oh, need to find toilets.
Тойлет. Ну, там вбиральня, я туди і хотів іти, але туди чомусь не йшов. Іди, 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 іди. Важко пілотувати п'яною людиною.
Toilet. Oh, need
<laughs> Знаєте, дуже сильний.
find toilets.
Мабуть, добре передає цей досвід.
Toilets.
Прикольно.
Oh, need to find toilets.
Так, і знаєш...
Give me space.
Так, рестарт. Окей, все зрозумів.
Hang on, wait.
Чомусь він не попадає туди, де треба.
Let me try another egg.
We're in the queue for the toilet, mate. Sod off.
Chug, chug, chug.
Добре, це обов'язково має бути. Це заскриптована подія.
I think something else was in that pint. Sorry, looking for toilets.
Так, і він тут не йде. Тут, типу, сама коротка дорога, він сюди не йде. Тут йому заважає, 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 заважає.
Find toilets. Toilets.
Йому потрібно пройти дуже таким довгим маршрутом.
Find toilets.
В його інтересах знайти туалет і позбавитися від цієї рибки. Знаєте чому? Тому що це, по суті, риба фугу. Він з легкістю може нею отруїтися, і це буде дуже сильно фатально
Find toilets. Excuse me.
для нього. Хм.
Toilets. Need to find toilets. Where are the toilets?
Ще йому так всі люди заважають. Це аж тудою їх обходити треба.
Sorry, looking for toilets.
Дідько йому вже зовсім підступає. І тут в мене немає нічого, куди він міг би його викинути. <laughs> Тут прям видно індикатор, воно йому все дуже сильно підступає. І що? І він тільки через танцпол може йти, точніше не через танцпол, тільки через сцену може йти.
Where are toilets?
Не можеш йти на сцену?
Toilets.
Та щоб тебе так тяжко.
No. No. Toilets.
І що тепер робити? Капець, оце це дуже некомфортна якась така тема. Він дуже незручний в керуванні, його несе з боку в бік. А це, типу, заскриптована ця.
You're in the queue for the toilet, mate. Sod off.
Заскриптована ситуація, я не можу її уникнути. Це обов'язково має статися. Дуже не люблю, коли такі штуки в ігри додають.
What did you put in that pint?
Я навіть не можу зрозуміти, що саме тут не так.
What's the matter, Greg? Burn out your brains.
Що я роблю не так? Ну, тоді туди пливемо. Хорошо, добре, цим от довжелезним маршрутом.
Sorry.
Попливли. Ще ці всі люди його зачіпають, вони ж не дають йому пройти. Він дуже повільний, дуже інертний.
Where are the toilets?
Не інертний, інерційний.
Окей, я сюди дістався швидше, ніж минулого разу.
Toilets.
Ще йому не дуже сильно підступило.
To find toilets.
Давай, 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 давай. Не розминеться ж вона з тобою, звісно ж. Це було б надто легко, якби розминулося.
Where are the toilets?
Окей, все, йдемо, йдемо, в ватерклозети йдемо.
Where are the toilets? Where are the toilets?
Чоловіче, сюди давай, заходимо. Давай, давай, тебе вже зовсім підпирає.
The toilets?
Іди в туалет.
Where
Божечки, яка ж ти тяжка людина.
toilets? Where are the toilets?
Так, хорошо, пісуари, ось сюди, сюди, йди, йди сюди, йди сюди. Та йо пересити.
Where are the toilets?
Це неправда, ніхто ніколи не заходить в перший цей, в першу кабінку.
Where have to do toilets?
Все, все, давай. Фух. Це просто жесть. Це гидота страшна. Шипась. Бляха, мені шкода, що тобі довелось через таку гидоту пройти. Справді, чесно. Але втім, знаєш, ну, свобода, воля, вона ж, ну, цінніша, ти ж розумієш. І не аби яка свобода чи воля, а воля, на якій в тебе є твоя родина. Ти ж до них поспішав, так? А там чиста вода. Чиста вода, там добре. Давай, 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 ще трошки залишилось. Давай, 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 давай. Давай, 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 трішечки, ще трішечки. Юху! <laughs> Так! Так! Шипась! Шипась, ти впорався! Тепер залишилось тільки твого друга знайти. Ну?
Він кликав його, він його гукав. Казав, я тут, я тут, я тут, прийди, прийди до мене. Я тут. І він прийшов. <laughs> О, ультра-супер радісний момент. О, клас. Це дуже добре, але ось не вистачає. Не вистачає ще. Гукайте їх. Гукайте, тепер вас двоє. Вам легше буде гукати. Клас. У, круто. Добре, все, я супер, типа, це дуже позитивно, дуже класно, дуже круто. Мені дуже подобається. А наступних ми будемо рибок. В нас тут, дивіться, я вже всіх вигадав, як їх називати. Перша рибка — це в нас рибась, друга рибка — це в нас шипась. Далі я буду грати зубасьом, бо, бачите, він зубастий. А потім буду грати літасьом, бо він літуча риба. Ну, класно, правда? <laughs> Або пишіть в коментарі, якщо маєте якісь інші альтернативні назви для рибок. Я з радістю почитаю, з радістю відповім, мені завжди дуже сильно приємно, коли мені пишуть і так взагалі, коротше, так, все. Ви класні. <laughs> Не я класний, ви класні. Типа, ну я теж класний, ну і ви класні. Ви, типа, дуже позитивно, дуже налаштовуєте мене так, і мене пре, дуже класно, дуже подобається знімати відео, записувати всякі ігри, грати, проходити. Все, дякую за перегляд. На сьогодні цього в мене вистачить. Дуже-дуже довгий такий етап був, було трошки напряжних моментів, але в кінці, ви що? Це взагалі щось чимось надзвичайне. Дякую за перегляд. Бажаю вам, щоб у вас все було супер круто, супер класно. До найшвидших зустрічей за новими якимись іграми цікавими і за новим досвідом. Все, дякую за перегляд. Пока-пока.